І він розказав історію, що в дитинстві хтось йому з його там, не знаю, наставників чи що, зробили вони експеримент. Тобто вони набрали в якусь банку каміння, налили туди води і прикрутили до мотору, який крутив цю банку. Був такий, ну, звук, це все, ну, великий шум, гам, і залишили вони там на цілу ніч. Зранку прийшли і ті каміння дістали із тої банки, промили їх, і, як він говорив, каже, вони були ідеально відполіровані. То це для мене стала аналогія того, що от коли ти працюєш із діамантами, я так називаю цих людей, які високі спеціалісти у різних можуть бути сферах, між ними завжди кожен відстоює свої інтереси, кожен дуже правий і так далі. Але от іменно ці всі конфліктні ситуації і спорні, у них народжується істина, відполіровується. Тобто ти отримуєш, спілкуючись чи з кимось, ну, працюючи якийсь там період часу, чи це може бути і проміжок цілого життя, ти стаєш кращий, ну, версія своя, і так само стає та людина краща.